Добрий день усім малятам, слухняним хлопчикам і дівчатам. Зручно всі сідаємо, займатись починаємо. Дітки, ви чуєте, хтось плаче. Це наша лялька Катруся. Як можна заспокоїти Катрусю? Так, погладити по голівці, обійняти, сказати їй лагідні слова, проспівати пісеньку. А чи знаєте ви, що нам допомагає вимовляти слова, звуки, співати? Це наш язичок. Пропоную вам послухати казку про веселого язичка та пограти з ним в ігри. Тож сідайте зручніше, слухайте уважно та грайте з язичком.
Казочка про веселого язичка. Жив був веселий язичок у своєму будиночку. Цей будиночок мав свою назву – ротик. Друже, а у тебе є язичок? Ну, звичайно ж є. А де він живе? Так, він живе в роті. Двері будиночка можуть відчинятися і зачинятися. Відкрий та закрий рот. Молодець! Будиночок язичка був незвичайний, тому що мав аж двоє дверей. Коли відчинити перші двері, губи, то стане видно другі двері, зуби. Коли ж відчинити й другі двері, язичок вигляне зі свого будиночка. Отже, малята, дружіть з веселим язичком та розмовляйте правильно.
Веселий язичок співає колискову для Катрусі. А-а-а. Заспівайте разом з язичком. А-а-а. А як співає собачка? Гав, гав, гав. Гусочка. Га, га, га. А жабка? Ква, ква, ква. Заспокоїлась Катруся і солодко заснула.
Дітки, давайте пригадаємо, де живе веселий язичок? Так, у будиночку. Як називається його будиночок? Рот. Чим він зачиняється? Зубками і губками. Молодці, дітки, ви дуже старанно працювали. І нам час прощатися. До побачення!